Україна анульовує водійські посвідчення водіям, які не з'являються в ТЦК за повістками. І це не просто якась клікбейтна новина, яку я недавно прочитав. А насправді я вже на своєму досвіді пересвідчився, що це відбувається. У мене були клієнти, які звертались до мене за заміною водійських посвідчень, і як мінімум двох з них права пропали з бази даних МВС. Тобто та база, яка як мінімум має водійські посвідчення, виготовлені після 2013 року, в людей звідти пропали водійські посвідчення, і це, звичайно, значно ускладнило їм можливість заміни водійських посвідчень за кордоном. Я не можу сказати, що конкретно водійські посвідчення анульовуються, як говориться в статті. Можливо, вони далі діючі і на території України з ними ніяких проблем немає. Але, як мінімум, за кордоном проблеми виникають. Тим більше, що от, коли я в Тіктоку про цю новину розказав, мені написала в особисті людина з Німеччини, що теж мала з цим проблему. І під час перевірки посвідчення її посвідчення не було знайдено в базі МВС, хоча воно є новіше за 2013 рік, і через те, що вони знають, що це посвідчення мало би там бути, його там немає. А людина отримала кучу проблем, її затримали на 3 дні, поки виясняли, що саме відбулося, тому що була підозра в тому, що водійські посвідчення підроблені. І, можливо, це для когось невідомо, для когось хтось думає, що це його не стосується. Але маєте розуміти, що з липня цього року вже будь-які повістки, які були відправлені поштою і не були ніким забрані, не були підписані і так далі, вони все одно вважаються врученими і на вас чекають вже в ТЦК. Тому, якщо ви, наприклад, не оновлювали резерв, не вносили ніяких даних там, не вносили адресу за кордоном, або ви взагалі його не оновлювали і в військкомату ваші дані старі, українські, на них могли відправляти, ви могли навіть не знати, що вам щось відправили, що ви якусь повістку отримали, і на вас вже чекають, а потім, звичайно, починаються санкції. І якщо раніше я викладав тут відео про те, що міняйте водійські посвідчення на польські з причини того, що тут закон так вимагає, мені тут доказували, що це не так, то як мінімум зараз це ще одна з причин, чому ці права потрібно замінити, тому що як мінімум ви стаєте незалежні від України, від їх рішень, від рішень військкомату і так далі. Тому що якщо ви будете вилучені з тієї бази, то вам значно складніше буде це все зробити і можуть бути виникати якісь проблеми і тому подібне. Звичайно, я, наприклад, в своїй справі зараз вже На тому тижні їздив в Ополе, вирішував питання стосовно людини, яка, до речі, отримала відповідь від консульства про те, що вона має поїхати в Україну і особисто звернутися в відділ МВС, тому що він подався в консульство ще до початку цих дій, тобто в квітні, коли ще не потрібен був резерв, а потім, коли вже консульство дійшло до його справи, я не знаю, чи стосовно того, що він не оновив той резерв, чи що, ну, в будь-якому разі консульство йому відмовило і треба було вирішувати вже питання якось інакше. Ну, побачимо, вдасться чи ні, вивчаємо. І тому зараз, поки ви є там в базі, поки у вас все добре все є, можливо, якщо у вас водійські посвідчення старого зразка і в базі їх нема, робіть все, щоб їх довнести при можливості, вносити їх в базу, міняєте на іноземні і користуєтесь, і собі спокійно вже більше не паритесь. Якщо у вас якісь є складнощі, якщо ви проживаєте десь близько Вроцлава, тут в Дольношльонське воєводстві, можливо, Опольське воєводство, можете звернутися до мене. Я в цьому допомагаю, як стосовно самого заміни водійського посвідчення, так і внесення в базу. Ну і плюс ситуації, коли вже з бази людину видалили, коли консульство не підтверджує і тому подібне. Ну, звичайно, такими питаннями теж займаємося, але ситуації вже індивідуальні і вирішуються по-різному, і 100% гарантувати не можна. Ну і гроші з вас, звичайно, теж ніхто не візьме, якщо питання не вирішується. Тому можете дивитися мій попередній відеоролик, який я тут викладав стосовно заміни і пробувати по ньому робити, можете звертатися до мене. В описі я залишу свої контакти. Так само от, є люди, які звертаються стосовно дистанційної заміни водійського посвідчення. Мені, наприклад, з Варшави писали, тому що в тій же Варшаві я в попередньому відео цього нюансу ще не знав. В Варшаві, наприклад, з бази МВС не приймають інформацію, і вам треба або через консульство з резервами гратися, або через адвокатський запит отримувати відповідь, і тоді, звичайно, можна замінити. Ну, або, як вже я сказав, можна десь пробувати замельдуватися в інших містах, наприклад, там саме Вроцлаві у нас, і вирішити питання тут. Запит адвокатський в Україні стосовно ті адвокати, до яких я звертався, чисто для цікавості, беруть близько 8-9 тисяч гривень за вирішення цього питання, тобто отримання відповіді від міністерства І всі нюанси, які треба, щоб це прийняло. Якщо ви там маєте якісь контакти адвоката з України, який це все дешевше зробить, скидайте, буду дуже вам радий. Ну, а так, в цілому, підписуйтесь на канал, підтримуйте, задавайте питання в коментарях. Хто підписався, тим <laughs> відповідаю в першу чергу, звичайно. Дякую за увагу. До побачення.